11 листопада 2023 року наша країна святкує річницю визволення міста Херсона, або, як ще кажуть, деокупація Херсона від російських загарбників. Українська пошта присвятила цій події випуск марки із зображенням наших херсонських кавунчиків. А також рік тому був створений чудовий вірш, автором якого є Карауш Інна Вадимівна. Вірш називається «Херсон – це Україна». Я сьогодні від душі раділа. Я сьогодні знов, мов ожила. Мене добра новина зустріла і про наш Херсон розповіла. Неймовірні відчуття людини, що без сліз не можна передать. Люди вільні, в їх думках було єдине – повернутись, більше не страждать. Від душі радію за сусідів. Наш Херсон нарешті оживе, не залише враже ані сліду. Наше ЗСУ усіх знайде. Отже, дякуємо ЗСУ за цю чудову дату і з болем у серці чекаємо повернення і лівобережжя нашої Херсонщини. Зі святом вас!